Ось вони, молоді агнці, ось вони, що заспівали Алілуя.
Шановні брати і сестри, шановні житомиряни, впродовж останніх трьох років у Житомирі при Свято-Михайлівському кафедральному соборі зводилась будівля недільної школи. І ось настала та довгождана мить для всіх дітей та викладачів, коли вони зможуть переступити поріг нової модернізованої школи. Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорний протоїрей Богдан Бойко, духовенство та громада храму запрошують усіх небайдужих житомирян розділити з нами радість відкриття недільної школи при храмі і долучитися до спільної молитви. Чин освячення здійснить святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет за участю єпископату Української православної церкви Київського патріархату десятого травня дві тисячі чотирнадцятого року о десятій годині за адресою місто Житомир, вулиця Київська, вісімнадцять.
Ось вони, молоді агнці, ось вони, що заспівали.